Конкурс добіг кінця. Результати наприкінці програми.
Утро красит нежным светом стены древнего Кремля.
Навіть на день праці у нас немає часу відпочивати, адже ми професійні вбивці, пілоти вищого пілотажу та геніальні хакери. Ми легко перевтілюємось у будь-якого спеціаліста. Тому цей випуск ігронавтів присвячено вибору правильної професії. Сьогодні у програмі: хто такі косплеєри та навіщо вони роблять собі костюми із мотлоху?
Мы занимаемся процессом термовакуумной формовки, литьем, лепкой.
Антикризове ноу-хау від ігронавтів. Як заробити реальні гроші, граючи в ігри? Чому бути письменником небезпечніше, ніж солдатом? Дізнайся у п'ятірці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Вони б'ються одне з одним, самі прокладають собі маршрут та підіймають вантажі. Це роботи із Лего на фестивалі «Роботика 2014», що нещодавно пройшов на Олімпійському. Тисячі відвідувачів захотіли побачити дива техніки на власні очі. Звісно, ігронавти теж не могли таке пропустити.
Привіт! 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 Привіт!
Привет.
Привіт! Привіт!
Веселі конкурси, призи, можливість поспілкуватися із справжніми роботами.
Зашибись!
Та два поверхи дивовижних винаходів. Неймовірно, але цих роботів створюють діти. Діти, які вирішили обрати собі професію роботобудівельників.
Збудували цей робот наші діти. Наші діти подумали і вирішили, що для нашої країни, ну, досить таке актуальне питання – це повіні.
Наш робот створений, щоб допомагати людям, коли, наприклад, затоплення, щоб допомагати рятувальникам та сканувати місцевість. Він може плавати та інколи їздити.
Вообще в Украине занимаются робототехникой тысячи детей. Мы делаем все для того, чтобы как можно быстрее наша страна получила именно людей, которые в этой отрасли могут работать. Мы обучаем детей, во-первых, конструировать правильно, рассматриваем, что такое дифференциалы, то есть полностью изучаем механику. Вот вы, наверное, возле входа видели дирижабль, мы к нему цепляли гондолу, и это был роботизированный дирижабль, который умел держать высоту, управлялся с пульта этого же робота по Bluetooth-каналу.
Що ж, Роботика 2014 довела: у нашій країні тисячі фанатів роботів, а майбутнє українського робобудівництва у надійних руках.
Hasta la vista, baby.
Якщо ти ще не обрав майбутню професію, може, створення роботів саме для тебе. Вже у наступній програмі ти дізнаєшся, чи можна в реальності збудувати титанів з Titanfall. Не пропусти! І від цієї хорошої новини ми переходимо до ігор, які ще не вийшли. The Crew. Далі у рубриці «Скоро» в Ігронавтах на QTV. Під колесами твого авто усі артерії Америки, а під капотом серце у кілька сотень кінських сил. Кажуть, у жанрі нічого нового не придумаєш, але розробники зі студії Ivory Tower вирішили стати у руля гоночних ігор. І для цього у них є The Crew із вагоном інновацій. Ігротворці присягаються, гра одразу вразить тебе своїм масштабом. На тебе чекає деталізований, величезний і повністю відкритий світ. Ну, точніше, не світ, а США. Але це теж нічогенько. По-друге, розробники хочуть стерти грані між соло-режимом та мультиплеєром. У The Crew ти можеш об'єднуватись з іншими гравцями та виконувати різні місії. Причому часто проти компанії інших гравців. А щоб у твоїй крові було побільше адреналіну та закису азоту, розробники обіцяють продвинутий тюнінг. Будь-яку тачку можна буде перезібрати ледь не по гвинтику. Тож якщо у тебе руки ростуть із правильного місця і міцно тримаються за баранку, чекай початку наступного року, коли The Crew пригальмує на ПК, Xbox One та PS4. А ти не гальмуй твою дивізію. The Division далі у випуску, присвяченому вибору правильної професії. Трохи біологічної зброї і Нью-Йорк, тобто велике яблуко, тепер виглядає як велике гниле яблуко. Навколо смерть та анархія. У місті епідемія. Відключили інтернет, перестали продавати хот-доги. Щоб хоч якось врятувати ситуацію, уряд Сполучених Штатів вирішив піти на радикальний крок і покликав тебе, ігронавта. Але у новій The Division від студії Massive ти не будеш один проти усього світу. Можна об'єднатися з іншими. Ігротворці заприсяглися, що найкрутіше у The Division – бігати у команді, шукати цінні речі, ховатися за укриттями та поливати вогнем мародерів та бандитів.
Ти не думай про погане. От коли тобі розривна куля в голову прилетить, тоді вже порозкинеш мізками.
З часом ти зможеш навчити свого персонажа лікувати товаришів чи розставляти по периметру автоматичні гаубиці. А от стильний годинник тобі видадуть одразу. З його допомогою вся інформація у грі подається у вигляді голограм. Тобто все від кількості набоїв до карти місцевості проєктується прямо перед тобою. Розробники запевняють, що мапа тобі ой як знадобиться, адже ти зможеш повністю дослідити велике відкрите місто та знайти у ньому купу схованок та секретів. При цьому ігротворці створили настільки круту графічну технологію, що Нью-Йорк у грі виглядає наче знімок з Google Earth. Що ж, The Division однозначно один із найочікуваніших шутерів наступного року і вийде на приставках та ПК.
The Crew та The Division ще у розробці, тож ти поки не можеш приміряти професію гонщика і спецпризначенця. Зате можеш покращити старі шедеври. А ігронавти розкажуть як у рубриці «Мода на моди». Мод номер 1. Спанч Боб для GTA 4. Було. Ніко Белік майже щасливий. У США перебрався, квартирку подарували, автівку взяв у борг, гроші заробив, друзів знайшов. Єдине, чого Ніко не вистачає, щоб його показували у прайм-тайм на QTV. Стало. Пані та панове, QTV представляє Спанч Ніко або Боб Белік. На жаль, він не живе на дні океану, зате добре почувається за кермом. А якщо хтось скаже йому, що він ганчірка, Спанч Ніко нагодує негідника свинцем чи крабсбургерами. Мод номер 2. Trollface для Left 4 Dead 2. Було. Жорстока боротьба не зупиняється ні на секунду. Метушня шалена. Усі зграєю кидаються на кількох нещасних. На що це схоже? Правильно, на суперечку в інтернеті. Стало. Кожній суперечці в інтернеті обов'язково потрібен троль. Отримайте і розпишіться. Щоправда, зомбі краще за все тролити із вогнепальної зброї. Інакше загризуть. Мод номер 3. Бер для Skyrim. Було. Довакін врешті-решт зробив це. На драконів нагримав, королівство врятував, війну спинив, знедоленим допоміг. Час сідати за великий стіл, святкувати, пирувати. Кличте циган із музикою та ведмедями. А де ж вони? А нема. Стало. Не турбуйся, Довакіне, буде тобі свято. Ось тобі ведмідь Василь. Він тобі зараз на балалайці музяки забацає і станцює. У цьому моді не зрозуміло тільки одне, чому ведмідь не п'яний та без ушанки. З модами на сьогодні усе, але лишайтеся тут, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі. Хто такі косплеєри та навіщо вони роблять собі костюми із мотлоху?
Мы занимаемся процессом термовакуумной формовки, литьем, лепкой.
Антикризове ноу-хау від ігронавтів. Як заробити реальні гроші, граючи в ігри? Як стати героєм гри і не загриміти в дурку?
Як перевтілитися у свого улюбленого персонажа, завести купу нових друзів та прокачати себе в реальності? Відповідь на ці питання знають косплеєри. Сьогодні в ексклюзиві парад геймерських мод.
Косплей для меня – это жизнь. <laughs> Раньше для меня это было просто хобби, сейчас для меня это неотъемлемая часть жизни вообще.
Косплей виник у Японії серед фанатів аніме. Вони одяглись у костюми улюблених героїв і розігрували сценки. Іноді навіть влаштовують покази мод. Але сьогодні більшість косплеїть героїв ігор. Косплеєри самі створюють костюми, при цьому використовуються іноді досить несподівані матеріали і технології.
Ткань, линолеум, волосы, парик сама сделала.
Мы занимаемся процессом термовакуумной формовки, литьем, лепкой, всем чем угодно. Лист пластика нагревается, натягивается на форму и выкачивается воздух.
Посох сделан из обычного черенка от лопаты. На него нанесен пенополистирол. Сверху несколько слоев ПВА, потом эпоксидка. Это еще все армировано фатином. Сам верх, собственно, сделан из полимерной глины.
А я просто купила ткань и все сшила.
Деталей дуже багато, тому на створення деяких костюмів може піти ледь не півроку.
Как вы долго делали этот костюм?
Месяц делал, месяц улучшал.
Все правильно. Это по Варкрафту или по...
Готика, ролевая игра.
Але мало круто зробити костюм головного героя, потрібно ще й перевтілитись у нього. Війти у образ, відіграти роль, попозувати.
По сути, это просто театрализованное представление.
Обожнюю дивитись на реакцію людей у громадських місцях.
Смотрят на тебя как на слегка душевно больного.
Почему слегка?
Ну, чертом называли пару раз.
Меня нет. Меня просто шарахались.
Але загалом люди нас люблять, з нами фоткаються і беруть автографи. Ми знімаємось у серіалах і влаштовуємо перформанси. Ми свого роду зірки серед ігронавтів.
Но когда во мне узнают еще и говорят, что «О, Таня, там, привет!» От каких-то, ну, незнакомых людей, я думаю, боже, так классно.
Косплей – це дуже круто, адже ти перевтілюєшся у свого улюбленого героя, заводиш нових друзів, навчаєшся новому. Це найкрутіше хобі у світі.
Що ж, тепер ти знаєш усі секрети косплеєрів. Трохи бажання, натхнення і віри в себе, і зі звичайного геймера ти можеш перетворитися у головного героя гри. Хоча у деяких з них життя не переливки, бо вони обрали не ту професію. Про це наша наступна рубрика.